Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, рубрика «Українські шахові гросмейстри», українські гросмейстри. Володимир Ветошко сьогодні, йдемо так по алфавіту, двадцять шість років, дев'яносто восьмого року народження, сімсот п'ятдесят п'ять партій в датабазі до двадцять другого року, хоча там були ще якісь партії в двадцять четвертому році, відразу подивимося його рейтинг, бо це дуже зв'язано. Діло в тому, що він розвивався досить непогано, коли йому було дев'ятнадцять років, двадцять років, і після двадцяти років його рейтинг якось стабілізувався і немає ні зросту, ні падінь, і навіть були простої, те, що я побачив. Ось тут я там рахував з червня двадцятого року по травень двадцять першого року, взагалі зміни рейтингу тут не було. Ну, але це зміна рейтинга ФІДЕ, можливо, український рейтинг трішки інакше, ну, але були отакі от простої, ось тут і є. А ФІДЕ рейтингу, не знаю, найсильніше було в сімнадцятому році, йому було дев'ятнадцять років, дві тисячі п'ятсот сорок один. Досить непоганий перспективний український гросмейстер є, можливо, а можливо був, можливо, він ще зараз не, не, не дуже займається, не можу я знайти його, хто знає про нього, хто, хто знає, він з Львівської області, не знаю, чи точно львів'янин. Львів'янин, ось, знаю, що дивляться мене якраз з тієї сторони також підписники. Напишіть, що там, як зараз він виступає, намагається десь там прогресувати чи ні. Ось його е, всі досягнення, які я зміг витягнути з датабази. Ну, по-перше, давайте подивимося результативність шістдесят п'ять відсотків за білих, за чорних п'ятдесят чотири відсотки. І тепер дивимося його Укрчес до дванадцяти років перше місце в дві тисячі сьомому році. Ну, дуже гарно, там і в десятому році якось чемпі-, призер чемпіонату Європи, в дванадцятому році, це коли йому дванадцять років було, в дві тисячі десятому, правильно? А якось у дві тисячі восьмому там щось також до десяти років. Ну, досить, я скажу, сильно прогресував, коли був молодий. Не знаю, чи зараз, зараз, які зараз в нього справи, ну, те, що видно по ФІДЕ, то якось стабілізувався рейтинг. Ось, і не, не, не прогресує за останні декілька років. Окей, тепер його опоненти. І що цікаво, що Віталій Бернацький, ось, є відео на каналі, ну просто мінус дев'ять. Ось пів очка а, з десяти партій, друзі, він направив проти Бернацького. Ну, але Бернацький вже був, я так розумію, Бернацький трішки старше, ніж він, і, можливо, вони десь зустрічалися саме в турнірах в українському, тому, можливо, такий, такий розрив. Оце проти його з Бортніком нуль. До речі, з Бортніком, з Олександром Бортніком, а, три з шести він набрав. Так що це, ого-го. Я навіть цих партій не бачив щось в датабазі. Тут от дивлюся, ну от можна подивитися. Тут плюс один, плюс один, мінус чотири проти Височин. А, Спартак Височин, звісно. Ну, <laughs> він завжди... Тут як дивишся проти когось наших українських, Спартак Височин, ну окей, мінус в, в наших українських гросмейстерів. Будемо дивитися обов'язково Спартака.
Ось, е, Сергій Барган. Ну, окей, така от результативність приблизно. Зараз будемо дивитися партію. Партія досить цікава, тому що е, він зіграв цю партію, коли досить був ще юним. Ось, дивимося партію. Дивимося партію. Ось, добре, переходимо до партії. Ветошко Дурнєв. Ось, це дві тисячі десятий рік, коли якраз Ветошко було дванадцять років. Так, він дев'яносто восьмому, дві тисячі десятий рік, ще й тридцяте січня. Ось, львівський чемпіонат, я так розумію. Ось, і партія в іспанській партії проти Дурнєва Владимира досить цікава. Володимира. Я так розумію. Ні, ну дивіться, пише Ветошко Володимир, а Дурнєв Владимир. Чому так? Не знаю. Ну окей. Добре, напали на пішака, іспанська партія, стандартно. Тут А шість захист Морфі від чорних, стандартно все, йдемо А чотири слоном, відійшли, кінь нападає. Ось. Ну, у нас така от ем, цікава, цікава системка, практично як берлінський захист, тільки з А шість, там можна десь перейти в контратаку маршала, так, як він там називається, хто там знає. Ну окей, побили, побили. <laughs> Я вже не повторяв дану теорію іспанської партії. Окей, побили. А, чи тут можна бити? До речі, цікаво. Цікаво, що відразу оцей хід D чотири, не робимо рокіровки, а відразу D чотири, досить класний такий хід, жертвуємо пішака, робимо рокіровку, і тепер оцей пішак йде вперед. Спочатку тура його захищає, щоб там кінь не став. А, ну так. Якщо просто тут відразу зіграти Е чотири, кінь може піти вперед, на Е п'ять зіграти Е чотири, і тоді D чотири підкріплює цього коня, тому ми захищаємо цю клітинку і тепер ходимо пішак вперед. Якщо кінь йде на, кінь пішов на D п'ять, побили пішака. Ось, ну і ось тут починається вже накрути. Отут я вже дивився, думаю, ого-го. Ось це, слухайте, в дванадцять років такі от штуки. Дивіться, кінь йде, і слон тепер е, нападає на коня. Якось зараз е, грати пішаком на еф шість дуже якось виглядає погано, тому що е, просто поб'ємо його. Ну і взагалі, а як, а як захищатися? І, здається, забираємо з ферзя з-під атаки, і ось тут все зрахував Володимир Ветошко. І, ну, в дванадцять років це дуже класна гра, от подивіться, що зробив він. Б'ємо пішака. Звісно, багато фігур нависають на короля, можна додуматись, зроби, щоб зробити цей хід, проте, ну, дуже круто все. Шах. Ось, розрізаємо тут повністю королівський фланг і е, б'ємо спочатку коня, що досить важливо. Я тут, тут до кінця якось і не розумів, чи можна було, давайте от подивимось, шах, кінь закривається і ферзь йде кудись, чи так не можна було грати?
Ось, ну тут відразу, чи можна було піти ферзем? А, от якраз, напевно, тут і не можна було. Бо якось, напевно, що він боявся, що кінь поб'є на Е, на Е п'ять, тому ми його вибиваємо і після цього залазимо ферзем. І ось тут, як же не крутися, а, а получиш мат. Ну, так от якось воно і відбулося. Якщо закриватися тут десь конем, хоча, чи можна було слоном зіграти на, на шість, на Е шість? Слон. Неможливо було, точно. Ну, якщо б десь там е, слоник, так, тут десь якось можна було малювати. Як? Давайте показуйте мені. О! Якщо слоник йде, то просто залазимо, ставимо мат. А якщо а, кінь перекривається, також та сама ідея. Ну, а більше я щось і, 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 і не видно. Як от захиститися від цього мату, якщо кінь зараз сюди стає, то тоді шах звідси ферзем. І знову ж таки кінь не може закриватися, бо ферзь тут його б'є. Ось таке, друзі, і, і насправді тут вже все. От партія завершилась на цьому ході, ну от ще зробив такий ферзь, ферзь де сім, можливо, з ідеєю поставити коня на е п'ять, проте шах і все. І як би ти там не закривався, знову ж таки, кінь закрився, зайшли, поставили мат. Отака, друзі, цікава партія. А від Володимира Ветошко цікавий такий. Ну, будемо надіятися, що він далі буде набирати рейтинг. Ось, ну і ще раз оця ідея, слухайте, в іспанській партії, слухайте, ну так розібрав, я, ну, ніколи не бачив такого. І ось тут зв'язали просто конячку. Ну, бо зараз на коня напали, потрібно щось робити, правильно? Ну, можливо, іншим конем потрібно було грати. Але все одно та сама зв'язка. Не розумію, як, як насправді тут можна було це все втримати. Ось, просто пожертвували конячку і поставили мат. <laughs> Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.